Мої вітання! Мариную сьогодні овочі, щоб запекти їх на мангалі. Такі запечені овочі завжди вийдуть запашні, соковиті всередині і неймовірно смачні. Усе як завжди, просто та швидко і смачно. Нарізаю овочі доволі товстими шматками, приблизно 1,5 см. Нарізка має значення, адже завдяки цьому овочі будуть соковитими всередині: баклажани, цукіні, кабачок, болгарський перець. Сьогодні без грибів. Якщо маєте, додавайте їх теж. Цибуля теж ось такими пластинками. Ще дуже смачні запечені помідори виходять, тому додаю цілими. Одразу сіль за смаком. Поливаю рослинною олією рафінованою, приблизно 3-4 столових ложки. Та додаю чорний свіжомелений перець для пікантності. Із спецій найкраще для цього підходять прованські трави. Додаю 1 столову ложку зверху на цю кількість овочів. Соєвий соус за бажанням я не додаю. Саме в такому вигляді мариновані овочі смакують так, коли ти відчуваєш аромат та смак кожного овоча окремо. А прованські трави тільки доповнять цей смак і аромат. Але це ще не все. Довго овочі маринувати не потрібно. Всього 30, максимум 40 хвилин. Тоді вони залишаться соковиті і не стечуть. Це важливо. Пройшло 20 хвилин і за 10 хвилин перед тим, як будемо їх смажити, додаю невелику кількість чеснику. Роздушую пласкою стороною ножа і максимально дрібно його подрібнюю. Завдяки цьому часник віддасть свій аромат, зайве потім опаде і не буде горіти, коли ми будемо смажити овочі на вогні. Мої овочі маринувались майже 40 хвилин. Нанизую їх ось таким чином на шомпур. Кожен овоч окремо смажу, адже час смаження у кожного овоча різний, тому так зручніше, щоб нічого не пригорало. Друзі, готуйте, це корисно, смачно, в сезон овочів недорого. Готуйте і радуйте себе і своїх близьких смачненьким. А я усім бажаю смачно їсти та бути здоровими. Усім пока!